Привіт, трушники! Найвідоміша кармологиня України Марина Хмєловська, яка молиться за російських солдат, навчала саму Наталю Капцову, а звичайних українців вчить медитації для того, аби захистити себе під час обстрілів від ракет. Чому вона досі боїться втратити російськомовну аудиторію та як будує в українському інфобізнесі свою кармологічну піраміду? Тому поговорити є про що, тож йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
У минулих відео я вам демонстрував, як влаштовані та працюють піраміди в українському інфобізнесі. І от сьогодні ми закріпимо ці знання на прикладі найвідомішої кармологині України. Принаймні так вона себе називає на своєму офіційному сайті – Марина Хмєловська. Не знаю, як найвідоміша, але найдавніша, так це точно. І це я зараз кажу не про її вік, а про тривалість її діяльності, тому що на YouTube перше її відео було опубліковано ще десять років тому, а її телеграм-канал створений був у дві тисячі вісімнадцятому році. Для початку скажу, що я дуже не люблю безхребетних людей-пристосуванців. І зараз я спробую вам пояснити, чому для мене Марина є саме такою людиною. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Марина, як і більшість наших медійних осіб, активно працювала на російську аудиторію. Вела свої соціальні мережі російською мовою, а у січні дві тисячі двадцять другого року навіть їздила до Москви на якусь офлайн-зустріч зі своїми прихильниками. А публікуючи час своїх вебінарів у своєму телеграм-каналі, вказувала час за Москвою та за Києвом. Але сталося повномасштабне вторгнення, і, звісно ж, рвати зв'язок з роками напрацьованою російською аудиторією Марині дуже не хочеться. І от другого березня дві тисячі двадцять другого року в інстаграм Марини виходить досить таки для мене красномовний допис. На фото ось ви бачите ночівля у підвалі. В описі до цієї публікації вона пише: «Я люблю Україну, нас не треба рятувати», але найцікавіше заховала у каруселі. Давайте прочитаємо. Росіяни, знайте, я та наші учні молимось і за наших солдат, і за ваших. Всюди люди, чиїсь сини, чоловіки та брати, матері, сестри. Ми молимось та практикуємо і за любу Україну, і за Росію, і за увесь світ, який виявився зараз у цьому безумстві. І якщо перейти в коментарі до цієї публікації, то одразу стає зрозумілим, кому намагалась догодити цим дописом Марина. Тому що росіяни в коментарях їй аплодують, а українці, знаєте, напхали їй добрячих таких чоловічих статевих органів в коментарях за їхню молитву за російських солдат. І навіть в перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого, вона разом зі своїм чоловіком вийшла до прямого ефіру в Instagram з меседжем не дивитись телевізор та не вірити всій інформації.
Вас бы от чего отговорил. Пока не делайте слишком скоропалительных выводов по поводу всей информации, которая идет. Все-таки не смотрите, может, телевизор, да, вот, то есть или где-то так, знаете, как говорит моя мама, сеточку на сердце, да, сделайте и э, вот так вот это воспринимайте.
А двадцять п'ятого лютого це буддійське подружжя пішло ще далі.
При этом мы понимаем, что Украина тоже очень много э, до этого допускала таких Э, очень много действительно тоже допускала таких ошибок. И эти ошибки тоже связаны с насилием, на самом деле. И с насилием в том числе на Донбассе. Хотя, ну, и там, если разбираться, понимаете, это такой клубок. Одно на другое постоянно э, накладывалось. Потому что...
Это как жили муж и жена, потом разводятся, она говорит, он козел, она говорит, да, она коза. Понимаете, mm-hmm. люди, которые любили, дружили даже э, там двадцать лет, у каждого своя правда.
Угу. Да.
Ты этого послушаешь, да, он прав, другого тоже прав.
Да. Да, и поэтому э, мы об этом говорим, о том, что и Украина действительно много э, совершила ошибок, которые тоже связаны с насилием. Потому что, ну, давайте правду скажем здесь, когда был Майдан, когда м, люди там врывались в государственные, в здания государственных органов, они их захватывали, понимаете, это еще было до того, что было в, на Донбассе. Они первым делом, они начали там запрещать русский язык, да, то есть был э, прекрасный закон, например, э, о территориальных э, языках, который был в Европе признан, да.
Я зараз не буду дуже детально зупинятись на публікаціях отих перших днів війни, тому що, якщо комусь з вас цікаво, ви завжди їх можете знайти, почитати, передивитись. Звісно, якщо Марина після цього їх не видалить, зайти в коментарі і почитати, що писав, хто писав і з якої країни. Але для мене це явно не той випадок, коли можна намагатись всидіти однією дупою на двох стільцях. І от першого березня дві тисячі двадцять другого року Марина разом зі своєю родиною вже виїхала з України. І знаєте, я ніколи не засуджую людей, які виїжджали або виїжджають з України, тому що розумію, що у кожної людини свій рівень стресостійкості, страху і таке інше. Тому а, нічого проти цього не маю, але у випадку Марини це сидіння на двох стільцях однією дупою продовжується і досі. Публікації в Instagram то російською, то українською, на Ютубі одна й та сама тема записується російською та українською мовами. Тобто, щоб ви розуміли, це не те, що там накладені якісь автоматичні субтитри або згенеровано якийсь автоматичний переклад за допомогою штучного інтелекту. Це людина сидить і витрачає час для того одну й ту саму тему, одне й те саме відео записати спочатку українською мовою, а потім російською мовою. І якщо ми подивимось на співвідношення лайків та переглядів, то ми бачимо, що переглядів російських відео від Марини на Ютубі набагато більше. На офіційному сайті так само продовжується оце загравання з російськомовною аудиторією, тому що її книги, наприклад, доступні до замовлення як українською мовою, так і російською мовою, і, в принципі, всі інші навчальні матеріали також ви можете купити як російською, так і українською. І от чому я казав про пристосуванців. Дивіться, я думаю, що ви мене зрозумієте. Я вважаю, що у людини має бути позиція. І хай вона буде, наприклад, несприйнятна для мене, протилежна абсолютно до моєї позиції, але головне, що вона у людини є. Он як, прости господи, Капцова, вона навіть не намагалася маскуватись під українку. Вона сидить собі своїм курам, чеше російською ті курси і думає, що вона дуже городська, тому що вона говорить російською мовою. Але це її отака гівняна позиція. Тут же я бачу абсолютно безхребетну особистість, яка не може її сформулювати хоч якусь, і сидить, прикривається своєю духовністю. Розповідає про любов до всіх, мір во всьому мірі, і як важливо всіх пробачати, щоб не сіяти оте насіння ненависті. Головне, що Марина нещодавно записала пісню під назвою «Україна духовна». Але би от я назвав би цю пісню трошки інакше. Я б її назвав «Україна духовна, а я як коли». Але фіг з нею, з тою позицією, якої у Марини немає.
Трошки розуміння, що з себе представляє найвідоміша кармологиня України, у нас з'явилося, тому можемо йти далі. Недаремно я згадував Капцову, бо, як вона сама і каже, Марина Хмєловська – це її вчитель.
Я расскажу. Я на День учителя перечислила Марине Хмеловской пятьдесят тысяч гривен. Она была в шоке, она эту историю часто рассказывает у себя на курсах, потому что она работала с принятием себя, что она учитель, и никак она не могла как бы это принять. И тут я такая на День учителя, да, херяк пятьдесят тысяч гривен.
І отут у мене виникає вже друге таке серйозне питання. Хмєловська, яка позиціонує себе як кармолог та буддистка, навчала Наталю Капцову. Я, звісно, не знаю, яким чином похований Будда, але якщо він похований у труні, він має цілодобово перевертатись, роблячи сальто від того триповерхового мату Капцової, який вона кожного дня у кожній своїй сторіс використовує, учениця буддистки та кармолога Наталя Капцова. Ви в це взагалі можете собі повірити? Буддистка, яку ми явно не заслуговуємо. І звідси стає зрозумілим, чому Марина ніяк не може відмовитись від російської мови. Аудиторію ж Капцової якось треба обробляти, а там, вибачте, одні російські щелепи. Але Капцова – це не єдина вже знайома нам панянка з оточення Хмєловської. Богдана Гончарук також є однією із подружок. У них є спільний подкаст, і вони ходять одна до одної на різноманітні там дні народження та офлайн заходи. А ось у Марини є моє улюблене фото, я його називаю «Нумо фрукти, встаньте в ряд, разом ми фруктовий сад». Це як колись у рекламі соку. Це фото з дня народження Хмєловської, і от я його використовую як карту бажань. Коли зробив розбір на когось, хто є на цьому фото, обвожу кружечком. От у мене вже Богданка Гончарук обведена кружечком, Капцова ще обведена не повністю, бо про Капцову ще буде відео. От після сьогоднішнього дня Марину обведу кружечком, там ще є морковка, там є я душа і якісь інші ще поки для мене невідомі панянки, але побачимо, я думаю, що всіх. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити лайк цьому відео, напишіть коментар, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку та монобазу для спонсорства є в описі до цього відео. Продовжуємо. Зараз потихеньку будемо переходити до діяльності Марини, чому вона навчає, що вона практикує і взагалі завдяки чому ж вона заробляє ті свої мільйони. І щоб ви зрозуміли, що там насправді все дуже навіть серйозно, почнемо ми зі такого скріншоту зі сторіс Марини. Учениця встала з інвалідного крісла і протанцьовувала свою мету. І це фото я можу прокоментувати тільки в один спосіб. Це жалка пародія, а це неповторний оригінал. Значить, на сайті можна придбати книги від Марини, «Алмазні послання від Марини» та «Налаштування, що зцілюють долю». На подкасті у Богдани Гончарук Марина заявляє, що їх книга «Щедрість. Причина багатства» стала бестселером. І в принципі ми з вами люди не дурні, тому по назві цієї книги ми вже можемо провести паралель з тим, що нам розповідала в одному з моїх минулих відео ще одна кармологиня Юлія Біляєва, де вона нам розповідала про карму грошей, і для того, аби почати заробляти більше, отримувати більше та виховати цю карму грошей, треба спочатку навчитись розставатись з грошима, навчитись без жалю віддавати свої гроші. І от в одному зі своїх відео семирічної давнини Марина розповідає, яким же ж категоріям людей треба робити отакі грошові донати для того, аби покращити свою карму.
Четыре, четыре самых сильных Группы кармических партнеров для благотворительности. Первое. Люди, которые нам когда-то помогли, когда нам было тяжело. Второе. Наши матери. Мамам помогать, давать. Это супер карма. Это ваши, э, ваши учителя, духовные, начальных классов, в школе, наставники, те, которые вас чему-то научили.
Тут одразу згадуємо, як Капцова на День вчителя скидала гроші Марині, і вона, до речі, своїм підписникам також транслює цю тезу. У неї є навіть окремий прямий ефір, чому треба донатити не бідним та хворим, а багатим та успішним.
Дал деньги не бедным и нуждающимся, услышьте. Когда вы даете бедным и нуждающимся, вы финансируете бедность, и ваши доходы никогда не вырастут.
Це час вводити новий термін, вже у нас не інфошахрайство, у нас вже пішло інфопопрошайство. Капцова – це взагалі для мене ходячий мем, і я абсолютно не розумію, які люди її дивляться і сприймають серйозно, і мені було б цікаво поспілкуватись хоча б раз з людиною, яка фанатіє від Капцової, щоб задати хоча б кілька питань. Бо дивіться, як людина, яка продає курс по самооцінці своїй аудиторії, де вона навчає, як підняти свою самооцінку, виходить у прямі ефіри в Instagram, наклавши собі на обличчя фільтри, маски, щоб виглядати гарнішою та молодшою. Одразу видно, що у цього наставника самооцінка дуже на високому рівні. Але повертаємось до нашої кармологині Марини Хмєловської. Значить, окрім книг на своєму сайті вона продає алмазні послання за чотири з половиною тисячі гривень. І за такі кошти вони дійсно мають бути якісь алмазні, походу. А по суті, це такий собі набір карток. Закрий очі і задай питання, чому чи для чого зі мною відбувається та чи інша ситуація, та тягни чарівну карту. Вона на сто відсотків дасть тобі відповідь та направить фокус уваги, над чим потрібно працювати. Кожна карта – це вислів духовного вчителя та найвідомішого кармолога України Марини Хмєловської та детальне пояснення до нього. Це, знаєте, щось схоже на оті шкільні ворожіння, коли ми по книгах ворожили, на уроках літератури сиділи, зада-, загадували якесь питання і відкривали там книгу на сторінці, і у якійсь там строчці мало бути відповідь на наше питання. Але офіційно можу сказати, що оті шкільні ворожіння не працюють, тому що я чітко пам'ятаю, що одного разу мені потрапився рядок е, Тараса Григоровича Шевченко «Я пас ягнята за селом», а от ягнят у мене ніколи не було. Кози були, кіз пас, а от ягнят ніколи не пас, тому можу стовідсотково заявити, що ці, ці ворожіння по книжках також не працюють. І тут, в принципі, за чотири з половиною тисячі гривень від Марини ви можете отримати щось схоже. Задали собі питання, витягли картку і шукайте, значить, у тій картці відповідь на своє питання. Ну а у розділі налаштування, що зцілюють долю, там є і кава медитації за сто сорок чотири євро, як українською, так і російською мовою, прийняття своїх абортованих дітей у родову систему та продає різноманітні алмази душі. Це такі числа. Це от коли ви берете число свого народження, додаєте цифри з цього числа і нібито отримуєте той алмаз душі, який вам там все розповість про ваше майбутнє, про ваше здоров'я, вашу вдачу і все таке. Або ж усі оці налаштування, що зцілюють долю, можна придбати у Марини одним пакетом за чотириста шістдесят вісім євро. А от якщо ти вже купив якийсь продукт у Марини Хмєловської і вирішив їм, ним поділитись, дати там прочитати своїй подрузі або там своїм рідним, То будь добрий, п'ятдесят відсотків добровільно зайди на сайт та сплати п'ятдесят відсотків від вартості цього продукту, тому що є отаке оголошення, що для того, аби не псувати свою карму, якщо ти ділишся отаким авторським контентом від Марини, то будь добрий, щоб не псувалась твоя карма, зайти і сплати п'ятдесят відсотків. І в принципі я не дуже розумію схему, за якою працює Марина, тому що майже все, що вона продає на цьому сайті, є безкоштовно на її YouTube каналі. От ви бачите, є оті самі кави медитації, які вона продає за сто сорок чотири євро, і інші відео, типу шість причин, чому у вас нема грошей, і все таке інше. Але в основному Марина найактивніше використовує у своїй практиці саме медитації. І от мені дуже сподобалась одна практика, яка є у Марини на сторінці, називається вона «Практика під час обстрілів». Давайте подивимось.
Привіт! Я Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України. У цьому відео я хочу дати практику, яка допомагає мені і тисячам моїх учнів переживати найскладніші часи в Україні. Зберігайте її собі та відішліть друзям. Коли летять ракети, то закрийте очі, покладіть ручки на серце і скажіть: я мільйони життів поспіль був причиною страждань інших людей. Я був тим, хто розпочинає війни і нападає на інших, а також мільйони життів поспіль. Я був тим, хто страждає від війни, тим, на кого нападають і хто вимушений страждати від обстрілів та ракет. І я постійно перезасівав цю карму гнівом і нерозумінням, як я сам створюю абсолютно все у своїй реальності. Але зараз я хочу зупинити це колесо сансари, і нехай весь гнів і страждання зупиняться на мені. І прямо зараз, на вдосі, я забираю всі ракети, весь біль свій і інших людей і, пропускаючи через мудрість свого серця, трансформую в спокій, любов і на видосі наповнюю себе, простір навкруги і всю Україну миром і спокоєм. І після цих слів подихайте так декілька хвилин, забираючи на вдосі весь негатив, всі ракети, а на видосі віддаючи у простір любов і захист. Робіть цю практику кожен раз під час тривог, бо ми завжди отримуємо те, що посилаємо у Всесвіт. І в найскладніші, в найтемніші часи, якщо ми будемо вибирати світло, то це світло дуже скоро повернеться до нас, і ми побачимо мирну, квітучу Україну.
Ну, по-перше, відеоряд то таке, можна було, звісно, підібрати не обов'язково танцюльки з Богданою Гончарук. А по-друге, хочу вам сказати, що коли йдуть обстріли, будь ласка, спочатку йдіть до бомбосховища, до укриття, а потім там уже, коли ви у безпеці, хоч медитуйте, хоч моліться, неважливо, що ви будете робити, головне, щоб вас це заспокоювало. А зараз на контрасті давайте послухаємо, як же ж до цих медитацій ставиться учениця Марини Хмєловської Наталя Капцова.
Мені Капцова не нравиться, бо вона така жорстка, така прямолінейна. Вона оце Гав, гав, отако. А от тут а у неї другі цінності, у неї сім'я, діточки. А Капцова: нет, работать, я сказала, не зробила домашнє завдання, пошла нахуй с курса. Вчера какая-то пишет в комментах: я бы пошла к вам на наставничество, но авторитарный стиль мне не подходит. В смысле, блядь? А как тебя научить зарабатывать? Котик, как ты спала сегодня? Ты помедитировала? Давай, давай, ты сделала медитацию, ты потом позвонила чашами, ты подключила свою половую чакру к эгрегору денег, ты визуализировала: гроші йдуть до мене легко, звідусюди, ось до на мій счет зашло, і ось до, і ось до я лежу, це моя нова реальність. Я... Ну, <laughs> не вопрос. <laughs> Чешите туда, где с вами так работают.
Дуже гарно обісрала діяльність всіх своїх подружок, з якими вони мило щебечуть, коли зустрічаються одна з одною, цілуються там у щічки і таке інше. А насправді от що вони думають і як вони ставляться до діяльності одна одної. Але не варто недооцінювати медитації від Марини, тому що шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року вона проводила медитацію на перемогу.
Я медитувала кожного ранку і питала, що сказати людям, що сказати людям, що ви хочете, мої духовні вчителі з вищого плану, що ви хочете, щоб я сказала людям. І мені прийшла інформація: скажи людям, що перемога вже скоро.
І зібрала в ній двісті п'ятдесят людей, але вже пройшло майже два роки з моменту тієї медитації, щось ми бачимо, що не дуже та медитація і спрацювала. І те, що Марині прийшло видіння, що вже ось перемога збирає людей, щось воно все-таки не здійснилось. Але переходимо до більш цікавого, це все-таки балачки. Марина у своїх відео дуже наполегливо радить всім сплачувати податки. І дійсно у Марини оформлений ФОП третьої групи, де ти не сплачуєш якусь фіксовану суму податків, а твої податки залежать від того, скільки прибутку ти отримав. п'ять відсотків ти сплачуєш як податок від свого прибутку, і один відсоток від свого прибутку ти сплачуєш як військовий збір. Тобто, чим більше ти заробляєш, тим більше податків сплачуєш. І от давайте прочитаємо коментар продюсера Марини, коли одна з учениць написала йому про те, що за своє навчання вони приймають оплату на якісь інші ФОПи. Я продюсер Марини Хмєловської. У вас є підтвердження того, що ми ухиляємось від оплати податків шляхом дробіння ФОПів? Ми підняли вашу переписку з менеджерами і виявилось, що ви як клієнт відмовились оплачувати за прямим посиланням через офіційну платіжну систему і шукали спосіб оплатити на ФОП. Після чого менеджер сказав, що на ФОП ми не приймаємо, у нас є всі скріншоти з підтвердженнями. Тому якщо ви не перестанете ображати Марину та не видалите свої нічим не підкріплені обвинувачення, які впливають на нашу репутацію, то з вами вже будуть спілкуватися наші юристи. Каже, що менеджер відмовив надати реквізити ФОПу. А що якщо я вам скажу, що менеджер надав, тільки дуже швидко видалив повідомлення, яке, звісно ж, встигли заскрінити. Ось те саме видалене повідомлення від служби турботи Марини Хмєловської, де вони на запит клієнта сплатити за навчання по реквізитах ФОП відправляють реквізити для оплати, і це реквізити якогось ФОП Куцик. Тож не знаю, чому шановний продюсер Погрожує людині судом за неправдиву інформацію, якщо чудово розуміє, що повідомлення вони видалили, але видалили трошки запізно. А отакий чудовий скріншот мені надіслали вже на етапі монтажу відео. На ньому також листування зі службою турботи Марини Хмєловської від грудня дві тисячі двадцять четвертого року, де вони повідомляють, що можна сплатити на картку російського Сбербанку. Повідомлення від дівчини приховав, щоб не розкривати її особу, але суть звернення полягала в тому, що дівчина хотіла сплатити за послуги з країни, яка блокує платежі через сервіс Way for Pay. І отакий варіант з російською карткою запропонувала команда Марини. А враховуючи те, що продюсер самостійно на своїй сторінці виклав отакий допис, де б детально розписав, скільки продуктів разом з Мариною Хмєловською вони продали за минулий рік, то податкові буде дуже легко з'ясувати та підрахувати, чи була така кількість надходжень на рахунки ФОПу Марини Хмєловської за той звітній період. А от якщо ви ці цифри прибрехали та прикрасили для того, аби здаватись більш крутими експертами, то це також треба буде потім доводити, і не факт, що вийде довести, що ці цифри є неправдивими. Ну і, звісно, карма в розумінні Марини Хмєловської працює тільки в один бік, коли їй вигідно, тому що в одному зі своїх відео вона знецінює повністю роботу психологів, розповідаючи, що кармолог набагато краще вміє допомагати людям.
Почему психолог не поможет в решении проблемы так, как кармолог?
Психолог не работает на тех слоях, на которых работает кармолог. Психолог никогда вам не объяснит, ну почему же вы пришли в семью, где папа на ваших глазах все детство бил маму и унижал. А кармолог объяснит, потому что вы в одной из прошлых жизней были человеком, который подавляет других. Психолог вам не объяснит, почему я работаю на ферме со скотом и чувствую себя полным ничтожеством. А кармолог вам объяснит и покажет прошлую жизнь, где вы были барином и к своим крестьянам относились как к скоту. Все связано со всем. Ни одна мысль, слово и действие не уходит в небытие. Все записывается в нашем сознании и возвращается к нам по определенным кармическим алгоритмам и создает нашу реальность.
Але ми вже достатньо зрозуміли, хто така Марина Хмєловська, давайте ж зрозуміємо, хто її учениці. Адже у неї є окремий телеграм-канал, в якому вона публікує результати своїх учнів, а нам у цьому треба знайти ознаки кармологічної піраміди. Ось Анна, що заробила за період навчання у Марини триста сімдесят тисяч гривень. А в інстаграм у Анни матриця долі, карма, медитації, духовний вчитель, кармолог. Ось історія Людмили, і вона теж кармолог. Ось історія Вероніки, яка із селянки стала кармологом. Це я навіть не вибирав, я взяв просто три підряд учениці, які були найближчі у цьому телеграм-каналі. От ви можете бачити ще учениць цього телеграм-каналу, і судячи з їх сторінок, вони всі кармологи. Тобто, вивчивши карму у Марини Хмєловської, ти почнеш заробляти тільки якщо ти сам станеш кармологом і підеш навчати інших за гроші. Якщо ти хочеш вивчити карму і піти працювати на свою звичну роботу і сподіватися, що завдяки кармі ти почнеш заробляти на своїй роботі більше, То так це не працює. Треба стати кармологом для того, аби потім купляти навчання у Марини, ходити до неї на день народження, дарувати подарунки і спонсорувати її життя за рахунок своїх оцих учениць, які йдуть по цій структурі піраміди, йдуть в народ, йдуть в маси для того, аби продавати свої послуги. А зараз ми послухаємо відео, як Марина налаштовує своїх учениць на своїх навчаннях, за які ціни їм не можна переступати і дешевше якої ціни свої послуги вона забороняє продавати.
Якщо ви після випускного будете продавати свої консультації менш ніж за п'ятдесят євро, п'ятдесят – це взагалі, це найнижча ціна. Просто не кажіть, що ви вчились у мене. Просто не позорьте мене, свого вчителя, що ви берете по п'ятдесят євро за консультацію. Чи нижче, ніж п'ятдесят євро, чи працювати, не дай Боже, за донат. Ну це просто позор, чесно я вам скажу. Це не поважати себе. Тому просто не кажіть, що ви у мене вчились. Добре? Не кажіть. Якщо ваша консультація коштує двадцять-тридцять євро, ну ладно, п'ятдесят, п'ятдесят – це отакий, знаєте, просто е, планка, нижче якої я вам просто не дозволяю падати. п'ятдесят і вище. Окей? Записав.
Марина дуже полюбляє пишно святкувати свої дні народження та випускні. От на якомусь заході у неї виступала вже знайома нам співачка Кола, яка записувала свого часу дует з іншою українською кармологинею Юлією Біляєвою. І, в принципі, як мені сказали, не можу сказати, це правда є чи ні, але саме на такому заході Марини Хмєловської Юлія Біляєва познайомилась з Колою, і вони там здружилися і записали той дует, про який ми вже говорили. Тож я не припиняю переконуватись в тому, що все це замкнуте коло, де кожну так одна одну вони просувають, рекламують та фінансують. І про Марину є ще дуже багато чого розбирати та говорити, але просто в одне відео це все не уміститься, і воно буде тоді таким перевантаженим інформацією. Але обов'язково буде і наступне відео про Марину, тому що це таке, аби ми зрозуміли, ким є взагалі оця Марина Хмєловська, що це за кармолог, що вона, які в неї є цінності, що вона несе взагалі в маси і як вона працює. Але якщо ви були на навчанні, можливо, ваші знайомі, можливо, вам є що розказати, то обов'язково напишіть мені в директ мого інстаграму для того, аби у мене склалась оця картина про то навчання, як воно все-таки проходить. Тому що зараз набору немає, і на нього навіть я потрапити вже не можу, як якась криска підставна, так? Тому мені буде цікаво почути саме від людей, які контактували з Мариною, що взагалі відбувається у неї на тих навчаннях. Анонімність гарантую. А на цьому у мене все. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально. Тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.